За офіційними даними Міністерства соціальної політики України, кількість внутрішніх переселенців станом на початок жовтня становить понад чотири з половиною мільйони осіб. За неофіційними даними, їх значно більше. Чого найбільше потребують внутрішньо переселені люди та де і як проживають нині, чи можуть знайти роботу і як змінилися їхні доходи, таке дослідження провела компанія Gradus Research. Згідно з цим дослідженням, результати якого зараз ми бачимо на екранах, двадцять три відсотки внутрішньо переміщених осіб відчувають себе у безпеці. сорок вісім відсотків час від часу відчувають небезпеку, двадцять два відсотки не відчувають себе в безпеці взагалі. У вісімдесяти двох відсотків внутрішньо переміщених осіб зменшилися доходи, у дев'яти відсотків ситуація не змінилася і лише трьох, у трьох відсотків українців, які вимушено змінили місце проживання, доходи зросли. Серед найбільших потреб В П О гроші, так відповіли шістдесят п'ять відсотків опитаних людей, на другому місці доступ до роботи і на третьому безпечне місце проживання. Соціологиня, засновниця та директорка дослідницької компанії Gradus Research, яка проводила це дослідження, Євгенія Близнюк зараз на зв'язку із нашою студією. Пані Євгенія, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаю.
Пані Євгенія, що ставили собі за мету, коли проводили це дослідження? Що воно, які результати очікували від нього і для чого, власне, його проводили?
Ця тема дуже нагальна зараз в, для нашої країни, для нашого інформаційного простору, бо з такими е, масштабними міграційними зсувами ми не стикалися за всю історію нашої держави і, можливо, за попередньою історією, якщо е, брати відлік від Другої світової війни. Е, тому нам вбачається, що супер важливо зрозуміти, що відчувають ці люди, наскільки вони відрізняються від загальної маси е, мешканців України, які не покидали свої домівки, і в чому їх потреби, да, в чому їх страхи і потреби. Для цієї мети ми опитали дві тисячі респондентів по всій країні, включаючи села, включаючи літніх людей. Е, опитування проводилося двадцять третього — двадцять шостого вересня, тобто в такий вже період, коли міграційні процеси більш-менш стабілізувалися і хвилі переїздів скоротилися суттєво.
Пані Євгенія, скажіть, будь ласка, який проводили, як проводили опитування, який метод ви використовували і яка область стала найпопулярнішою для переїзду серед переселенців?
Наша компанія «Градус» використовує для проведення опитування метод самозаповнення анкети в мобільному додатку. Це дозволяє е, долучати до опитування дуже великі масиви людей. Смартфони зараз стали продовженням нашої руки, і вони настільки розповсюджені, що ця технологія дозволяє опитувати і села, і літніх людей, бо фактично всі є користувачами, дуже-дуже переважна більшість абсолютно. Респонденти отримують запрошення і заповнюють собі анкету в цьому мобільному додатку. Тобто це зручно, швидко і дозволяє опитувати людей у будь-якій точці, де б вони не знаходилися. Наприклад, у нас є опитування окремі щодо людей, які виїхали за кордон, українців, які виїхали за кордон. І ця технологія дозволяє їх опитувати, навіть якщо вони змінили свої сімки на польські, німецькі чи будь-якої іншої країни. Найбільш популярна в Україні, в рамках України, область Львів, Львівська і, власне, саме місто Львів, бо переважно люди переїздять до місця, де вони мають надію знайти роботу, адже, як ви процитували, дуже великий відсоток В П О осіб, внутрішньо переміщених осіб, втратили роботу і втратили дохід. То природньо вони тягнуться до великих міст, де вони мають надію знайти якийсь підробіток.
Пані Євгенія, от ви зараз маєте якесь загальне уявлення про те, чого найбільше потребують внутрішні переселенці і що далі, що робити з цією інформацією?
Ця інформація є у відкритому доступі. Ми також її надаємо і в Кабінет міністрів України, і в іншим стейкхолдерам, які можуть з нею працювати. Звичайно, це вже поза зоною нашого контролю як дослідників, яким чином це практично застосовується. Про те, як може застосовуватися, то це точно спостерігання, да, і виявлення тих зон і тих больових точок, які люди потребують. Да. Це і е, нестача одягу, і нестача взуття, е, і нестача там продуктів харчування чи медикаментів, е, склад сімей, які е, переважно опинилися в статусі В П О, е, і яким чином люди е, вирішують свої фінансові і робочі проблеми, яка динаміка знайдення роботи. Бо е, одразу після потреби додаткових фінансів люди називають потребу в доступі до роботи. Тобто дуже значна частина В П О готові працювати просто від держави, вони очікують допомоги саме в цьому питанні, в тому числі.
Що ж, дякуємо вам, пані Євгенія, дякуємо за те, що долучилися до нашої розмови. Ми спілкувалися із соціологинею, засновницею та директоркою дослідницької компанії Gradus Research Євгенією Близнюк. Нагадаю, згідно з опитуванням, яке провели компанія Gradus Research, двадцять три відсотки внутрішньо переміщених осіб відчувають себе у безпеці, сорок вісім відсотків час від часу відчувають небезпеку, двадцять два відсотки не відчувають себе у безпеці. Взагалі у вісімдесяти двох відсотків внутрішньо переміщених осіб зменшилися доходи, у дев'яти відсотків ситуація не змінилася, і лише у трьох відсотків українців, які вимушено змінили місце проживання, доходи зросли. Серед найбільших потреб внутрішньо переселених осіб – це гроші. Так відповіли шістдесят п'ять відсотків людей. На другому місці доступ до роботи і на третьому безпечне місце проживання. Зараз на зв'язку із нашою студією головна координаторка громадської організації «Донбас СОС» Віолета Артемчук. Пані Віолето, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Пані Віолето, щойно я озвучував результати соціологічного дослідження, проведеного компанією Gradus Research. Чи згодні ви з ним? Поділіться, будь ласка, особистим досвідом роботи із роботи із внутрішньо переміщеними особами.
А, давайте так, у нас в організації ми працюємо взагалі з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку конфлікту. А, і в нас з тих пір діє гаряча лінія, на яку звертаються внутрішні переміщені особи і всі постраждалі від збройної агресії. І те, що ви озвучили, в принципі, я можу з цим погодитись. Зараз до нас звертаються дуже часто з запитаннями. Зараз багато програм від міжнародних агенцій ООН, які допомагають внутрішньо переміщеним особам, це саме кеш-допомога. І таких звернень багато, як її отримати, чи підпадаємо ми під категорії. А щодо роботи, ми, таких в нас запитів менше, да? У порівнянні з тим, що ви озвучили. І якщо цікавляться роботою, то в нас дуже багато запитів від внутрішньопереміщених, так як звільнитися без присутності, да, бо якщо вони покинули місце своєї роботи, не встигли якось оформити документи, це для них важливо і звертаються. І також дуже багато запитів щодо допомоги від держави, а саме допомоги на проживання, яка виплачується внутрішньо переміщеним особам певних категорій, чи підпадають. І дуже багато в нас питань, до речі, про оформлення документів державного зразка, особливо від людей, які е, наразі вони до нас дозвонюються, і як оформити там український паспорт, перебуваючи в окупації, або е, вклеїти, ну, вклеїти фото, ну, оформлення документів державного зразка, там, як зареєструвати дитину, як зареєструвати смерть, якщо вона відбулася на окупованих територіях.
Актуальне питання, ну і про житлові програми, да, саме житлові програми, причому не шелтери, а як взяти участь у тому, щоб отримати соціальне житло, такого плану багато запитів.
Як- Якщо говорити, пані Віолета, про працевлаштування для внутрішніх переселенців, чи активно співпрацюють із ними працедавці в нових регіонах, в місцях нового проживання цих людей?
Скажімо так, якщо в регіоні є взагалі брак вакансій, да, то він для всіх. Тобто в нас не було випадків, коли нам скаржили, що їх не беруть на роботу саме тому, що він переселенець. Якщо в селі, куди людина евакуювалась, взагалі немає роботи, то, звичайно, тут чи ти переселенець, чи ти місцевий, ну, тут немає різниці. Я не можу сказати, що якісь дискримінаційні політики, ну, нам це не озвучують, ми цього не помічали.
Скажіть, зі свого досвіду, куди б ви найперше радили звертатися людям, які потребують допомоги, які опинилися в новому для себе місці?
Ну, дивлячись на те, якої допомоги, я б, звичайно, порекомендувала звертатись на нашу гарячу лінію, ми вже зорієнтуємо.